Хоча подекуди й з дощами та спекотно до понад тридцяти градусів тепла й сонячну погоду прогнозують синоптики до кінця липня. Аби не потрапити до лікарні, у такі дні потрібно поберегти своє здоров'я, адже сонце для людини може бути й ворогом. Перш за все, варто подбати про одяг. Він повинен бути світлий, бо саме такий найкраще відбиває сонячні промені та з натуральної тканини. Обов'язково потрібно мати головний убір. У спеку потрібно пити багато води, аби тримати у нормі водний баланс, а це не менше двох літрів рідини у день. Лікарі радять носити водичку із собою та періодично її попивати. Ідеальна для цього вода джерельна, підкислена або підсолена.
Якщо, наприклад, людини там, наприклад, підвищений тиск, людина себе може не дуже добре почуває, старатися в обід не виходити на вулицю, тому що то є пік, це є най, найбільша жара в цей час, і, відповідно, такій людині може бути стати або гірше на вулиці. Не, не завжди можна отримати і відповідну допомогу, якщо вона попадає в, такий, в таку ситуацію.
Їжа для спекотних днів найкраще рослинна та кисломолочна. Вона найлегше сприймається організмом, не перевантажує його і дає можливість боротися зі спекою.
Коли людина вживає більше м'ясної їжі, більше жирної, організм витрачає додаткову ще енергію на вживання, на, на перетравлювання цієї їжі, і він більше виснажується.
Не радять медики і засмагати у розпал спеки хіба до десятої ранку та увечері після вісімнадцятої.